На превеликий жаль, надалі випадають ті самі розклади і конструкції, котрі показують нам, що на даний момент е, це черговий раунд не перемир'я, а черговий раунд ситуації, коли ти не можеш дійти, дійти згоди. Трійка жезлів, нове починання, але це, знаєте, стара пісня просто під інший акомпанемент або на іншій локації. Двійка кубків в перевернутому стані не показує нам можливість домовитися в короткий проміжок часу. Друге, все одно карта місяця є якась потаємна возня, котра залишається за зачиненими дверями. І е, друге трактування цієї карти, я б сказав би так, ще е, різність поглядів на перебіг подій, коли ти дивишся на одну і ту саму ситуацію, як вовк і собака на місяць. Тобто під начебто е, є діалог, але цей діалог не закінчується пожинанням плодів. Е, карта праці в перевернутому стані – це момент пропрацювань, котрі не дадуть значних зрушень саме в форматі миру. Мир також у нас випадає в перевернутому стані. Із гарного, із того, що ну, більш-менш е, мені подобається, це моменти, скоріш за все, повернення полонених, повернення дітей, повернення тих, хто знаходиться в важкому стані, це обмінні процеси, знову ж таки, спиранням на попередній досвід, такі великі перемовини, вони зазвичай повинні хоча б якісь е, дати позитивні зрушення і показати світу, що діалог дійсно відбувається, не тільки розмова двох сторін без можливості знайти спільні точки зіткнення. Е, стосовно документів, можуть бути навіть запропоновані якісь документи, гарантії, нормативні акти, але знову ж таки перевернута імператриця, Верховна Жриця, вона показує, що ці документи вони будуть або носити в собі не зовсім чесну складову, не будуть працювати з самого початку, або будуть не мати, не будуть мати якогось е, навантаження логічного, тобто, знаєте, підписали документ, котрий е, каже, що ми будемо далі пробувати домовитися, ми будемо далі шукати якийсь вихід з ситуації. Тобто, поки у процес домовленості, він нагадує імітацію бурхливої діяльності без реальних плодів та зрушень, на превеликий жаль. Розмова глухого та сліпого, тобто немає компромісності в рішенні. Якщо брати з точки зору найближчого часового вікна, коли можуть бути реальні зрушення, це літній період. Все, що ми кажемо стосовно весни, обіцянки, дедлайни, гарні розмови і перспективи, котрими нас намагаються підбадьорити, я не знаю, західні ЗМІ або наші представники політичного естеблішменту, вони, на превеликий жаль, в розкладі не програються як ті, котрі можуть стати реальністю.
Це політична гра, це бажання в все ж таки приймати. П'ятірка жезлів – це та карта, котра зазвичай випадає на передвиборні перегони, і ти будеш намагатися вибудувати собі більш, більш гарну конструкцію, більш комфортну конструкцію, позицію, котра тобі дозволить е- вийти з ситуації плідно для тебе. Є якісь домовленості, потаємні домовленості. Я думаю, що це все елементи передвиборних перегонів і тої передвиборної гонки, котра вже, в принципі, розпочалася. Е, маніпулятивні процеси. Тобто, чисто логічна складова, тебе нічого не, не смущало, коли ти знаходився в Лондоні, і, в принципі, все, все було окей. Зараз починаються певні махінації, маніпуляції. І тут дуже цікава ця карта п'ятірка жезлів, коли кожен намагається вдарити оточуючих, але при цьому може підпасти сам під удар. Скоріш за все, буде якась зворотня відповідь з іншого боку, котра покаже невдоволеність його роботою, коли він очолював високу посаду. Це все ж таки, я думаю, процес передвиборних перегон. І деякі процеси вони будуть або витягнуті з дальнього глухого куту, або гіперболізовано накручені. І е, це най, найбез, найнебезпечніша насправді конструкція, тому що, знову ж таки, спирання на попередній досвід, у нас будь-які вибори і передвиборні перегони, вони були пов'язані з е, такими неприємними політичними баталіями, поливання один одного брудом, і цей бруд, він може не просто забруднити опонента, але й не ліпшим чином вплинути на імідж і позицію України в майбутньому, в майбутніх періодах.
Мгм.
Не притягуємо ситуацію, що там сильно постраждає чи не сильно постраждає. Десятка жезлів – це карта тяжкої ноші, тобто це може бути додаткове навантаження, додаткове... Ми ж не, не, не знаєте, не як очікування, що там щось летить, і ми просто спостерігаємо за цим процесом. У нас є протиповітряна оборона, в нас є моменти е, наших військовослужбовців, котрі роблять все, що в їх силах, для того, щоб максимально нівелювати вплив. Десятка жезлів, вона показує, що може бути в цей період додаткове навантаження. І е, в мене два трикутники стосовно західу, заходу України. Е, Один – це е, Львів, Франківськ, е, Рів, е, Луцьк, друге – це Львів, Франківськ, Рівне. А основний вплив, котрий потенційно є небезпечним і може бути потенційно об'єктом уваги з боку ворога. Е, в мене випадає по колесниці. Колесниця – це може бути залізничне сполучення, це може бути транспортні вузли, логістика. Е, із позитивного пожинання плодів нас випадає в перевернутому стані, тобто ті дії, котрі ворог буде робити, ми ж усвідомлюємо, що це не перший раз, коли ворог на роковини намагається е, якось розхитати ситуацію більше. Ми вже підготовлені, і ми роз-, усвідомлюємо всі ризики і небезпеки. І з нашого боку буде, є важелі впливу, є сила, котра може взяти ситуацію під контроль і відвести найгірші сценарії, котрі ми зазвичай малюємо, коли йдуть попередження про масований вплив з боку ворога. Е, комбінована атака може бути. В нас є туз жезлів. Туз жезлів зазвичай він випадає тоді, коли з-, це може бути балістика, коли це можуть бути там кинжали і тому подібні е, великі е, знаряддя, котрі ворог направляє проти нас. І вісімка жезлів зазвичай випадає на шахеди, на щось дрібне, але великій кількості. А, якщо взяти цю комбінацію і їх поєднати, тобто це можуть бути як вели-, ну, декілька важелів впливу, обраних одночасно. Зараз буде певна нестача і накопичення, е, після котрого ти зможеш спробувати вплинути. І знову ж таки, карта страшного суду, це мова йде не тільки про західні наші е, областя, області і населені пункти нашої країни, але й е, Одещина дуже схожий розклад, Київщина дуже схожий розклад.
Мгм.
Запоріжжя, я не знаю, де люди беруть о, наснагу і сили, щоб підтримувати цей процес. Дуже важкі розклади, і люди поступово, як би це дивно не звучало, адаптуються навіть під такі дуже важкі умови. А, помірність. Помірність – це момент рекомендаційної карти. Дуже зважено треба підходити до інформації, до попереджень, не панікувати, а дослухатися і до сигналів повітряної тривоги, і усвідомлювати, що в цей проміжок часу буде додаткове навантаження з боку ворога, як інформаційно-маніпуляційним чином, так і з точки зору сили і руйнівних процесів. Я по Сумам досить часто роблю розклади. Зараз дуже схожі розклади випадають між собою. Це Сумщина та Харківщина, вони практично ідентичні випадають. А, дивіться, чергове в нас ворог буде намагатися шукати обхідні шляхи за рахунок якихось маніпуляцій. Це можуть бути невеликі диверсійні групи, це можуть бути розвіддрони, це може бути збирання інформації. І в тебе все одно в планах е, План, план банан. У нас зі, карта зірки є певний план, котрий не буде програний е, позитивно для ворога, і він е, може бути пов'язаний не тільки з обстрільними процесами, але й з е, спробами якось просунутися, е, зробити нову точку зіткнення, але через маніпуляцію, тобто мета не стільки просунутися, в тебе є обмежена кількість ресурсу, і ти хочеш відтягнути просто на себе увагу, тобто проманіпулювати таким чином, щоб на тебе спеціально звернули увагу. І е, у нас, якщо дивитися з точки зору розкладів найбільш ласих шматків для ворога е, нашої території, по карті ультиматуму випадає Донеччина, вона залишається по карті ультиматуму, тобто будь-якою ціною.
Угу.
І ця конструкція відтягування уваги, можливо, вона якраз і пов'язана з тим, щоб максимально е, розсіяти збройні сили, перенаправити їх на інші напрямки за рахунок дезінформації, фейків, за рахунок руйнівних процесів або кволих спроб просунутися вперед. Е, трійка жезлів, карта нового починання, весняний період, в принципі, е, він показує, що буде змінена, змінений підхід по Сумщині, і ти можеш створити більш, мовно кажучи, комфортний стан, безпечний стан, стан, коли ти зможеш проконтролювати ситуацію, незважаючи на всі спроби ворога впливати. Ідентичний розклад я робив сьогодні зранку по харківському напрямку, так само, тобто це більше схоже на розхитування, розгойдування, але при цьому по Харкову дуже сильно відрізняється, там важкий напрямок для військових, але з потенційною можливістю не просто вивести ситуацію в контрольоване середовище, не просто стабілізувати ситуацію, а й мати успіхи в просуванні і відкидування ворога від нашої території. Цинічність ворога, вона зашкалює, і насправді декілька разів поспіль переглядав це питання, і навіть зараз воно показується як питання, в котрому ворог буде спиратися на попередній досвід. Цинічні плани, направлені на руйнівні процеси, і слушно ви зауважили, що саме напередодні, бо настільки загроза випадає саме на двадцять четверте число, скільки це можуть бути декілька днів до, декілька днів після, два-три дні після е, роковин. Е, Цинічно, цинічно, болісно. Тобто тут питання не в військовій інфраструктурі, не в об'єктах, котрі напряму впливають на перебіг війни. Тут питання в тому, що вдарити, черговий раз вдарити в саме серце і розхитати ситуацію. Не тільки загрози випадають в форматі обстрільних процесів, але й е, такі маніпуляційні пошуки обхідних шляхів для того, щоб посіяти смуту, посіяти якісь распрії між українцями за рахунок дезінформаційних процесів, за рахунок е, брехні, вводення в оману, спиранням на попередній досвід. Тобто циклічність – це ці процеси, котрі ми вже бачили в кожну, е, кожній роковину, тому що в нас є карта необмеженого вибору і карта ілюзії. Е, дуже уважно дослухатися до сигналів повітряної тривоги, особливо по трійки кубків. Трійка кубків зазвичай це або вихідні дні, або о, святкові, або дні, котрі пов'язані з якимись подіями. Роковини сюди також, на превеликий жаль, підходять. А, бажання. Причому по страшному суду це конструкція, котра зазвичай тоді падає, коли мова йде не тільки там про Одесу, Київ, Донеччину. Це питання, котре може бути, може торкатися практично всіх великих міст України. І в нас, якщо навіть дивитися по заходу, по заходу нашої країни також загрози залишаються, на превеликий жаль. І я б зробив би акцент все ж таки субота-неділя, двадцяте, двадцять перше, двадцять, двадцять друге число. Не дуже мені подобається розклад на цей період. І не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, максимально дослухаємося до попереджень, але не ведемося на маніпуляційні впливи, дезінформаційні процеси, тому що ворог активно буде намагатися ці важелі впливу використовувати в даний період. Це не формат легкої, легкої прогулянки, це досить складний процес. Я б сказав би, що ем, витиснути, стабілізувати процес. Тобто в- тут більше момент того, що двійка пентаклів – це втримати рівновагу і не закрити питання повністю на довгий проміжок часу, але значним чином вплинути на те, щоб ситуація не погіршилася і була взята е, під контроль. Враховуючи в цілому досить е, важкий період е, з додатковим навантаженням за рахунок негоди, за рахунок е, мобілізації резервів з боку ворога. Це не найгірший розклад на даний момент. Стабілізація, вона показує, що в нас все ж таки вийде втримати рівновагу і е, в- за деякими напрямками навіть мати успіхи для того, щоб її е, цю небезпеку відкинути, але ну, не, не, не повністю взяти ситуацію під контроль. Тобто це можуть бути успіхи е, з перспективою просування і відкидання ворога. Е, Немає поки в мене, знаєте, сталих карт, котрі показують, що ти можеш не просто відкинути, але й закріпити позицію на довгий проміжок часу. Але е, дуже важкий розклад з точки зору перегляду, тому що це, ну, далеко не легка прогулянка, це дуже важкий процес, котрий потребує часу, зусиль, сили, е, з перспективою позитивно вийти з ситуації. Я впевнений, що все ж таки той, е, ті дії, котрі направлені, воно, можливо, звучить, знаєте, як контрнаступ. Це стабілізація процесу і це продовження, продовження, продовження спроб втримати ситуацію під контролем. Перше, дезінформаційні процеси, тобто можуть бути ситуації, пов'язані з тим, що буде якась, я не знаю, вкиди або дезінформація для того, щоб позбавити миру людей, для того, щоб вивести їх з рівноваги. Друге, в нас карта спирання на попередній досвід і вода. Тобто можуть бути дії руйнівного характеру або якого, як пошуки обхідних шляхів, пов'язані безпосередньо з водою, або об'єкти біля води можуть бути в зоні ризику. Поки Кропивницькому може, в цілому перша карта в нас карта миру, непогана карта з точки зору того, що ми можемо втримати рівновагу і відійти від руйнівних процесів. Однак в нас можуть бути безсонні дні, ночі, тому що ворог може, е, скоріш за все, транзит. Я не думаю, що це активний вплив по Кропивницькому. А зараз вектор уваги, він направлений на інші населені пункти. І єдине, що, ну, страшний суд, ми все одно зосереджено спостерігаємо за тим, як будуть відіграватися прогнози на суботу-неділю, вихідні дні. І е, максимально ми будемо, я думаю, що навіть і без карт напружені на роковини, тому що роковини – це, ну, найскладніше для багатьох українців день в році, тому що ти повторно проживаєш цей дуже довгий, важкий і складний день твого життя. Із плюсів по Кропивницькому немає руйнівних процесів, немає ні карти вежі, немає карти дьявола, немає десятки мечів. Можуть бути певні обмеження, котрі можуть бути пов'язані з сонцем, з енергією, це можуть бути процеси, пов'язані напряму з блекаутами, з нестачею ресурсу у форматі світла, тепла тощо. Але попри це, В нас є можливість е, відійти від руйнівних процесів і знайти точку рівноваги, рухатися вперед. Не найгірший розклад, насправді. Буде відрізнятися, тому що якщо ми переглядаємо з точки зору позиції сили, позиції ворога, є обмежена кількість ресурсу, і е, той план, котрий ти старанно пробудовував, він починає, м'яко кажучи, чи дуже тріскатися, карта зірки в перевернутому стані. Карта ресурсу, вона не просто в перевернутому стані, вона йде в комбінації карти імператриці, тобі дуже некомфортно. І е, ти будеш при цьому, попри це, ти йдеш в режим Кремля, йде ва-банк, він буде намагатися шукати інші важелі впливу. І весна – це може бути період нової е, мобілізації на Росії. Це може бути період, коли ти будеш максимально намагатися відрізатися від зовнішнього світу і е, створити нову реальність, нову проекцію того, що все, що не робиться, все робиться на краще, і взагалі будьте впевнені, що все, все, все ж таки йде за планом. Тобто ворог, він старанно намагається е, не просто за рахунок знищення свого населення, за рахунок знищення своєї інфраструктури, за рахунок знищення всього, що знаходиться поруч, він виходить в стан відлюдника і він намагається просто, ну, знаєте, як за розкладом це нагадує е, спробу погасити багаття бензином. Тобто замість того, щоб прийти до якогось компромісного рішення, виходу, е, зробити якісь поступки, ти будеш е, йти ва-банк, е, при цьому руйнуючи не просто все довкола, а виходячи в програму саморуйнування.
Угу.
Ну, знов таки, от мені ближче до кінця робочого тижня, і тут може бути енергетика, вплив, це може бути трійка мечів, знову ж таки, в форматі роковин будуть більш активні. А, по страшному суду я б все ж таки зосередив увагу не тільки на загрозах для Дніпра, по інфраструктурі, про е, транспортним вузлам, а по страшному суду це під загрозою може бути і великі міста області. А, із того, що переглядав, ну, от, е, Кривий Ріг, не найліпший розклад випадає на вихідні дні, дуже уважним бути початок наступного тижня. Е, якщо брати е, напрям е, Павлограда, там також у нас є, скоріш за все, якісь транзитні дії будуть відбуватися. І в цілому стосується ця карта страшного суду не тільки е, міста Дніпро, але й великих міст Дніпропетровської області. Дуже будьте уважні. Десь дуже давно, вже тепер можна сказати так, одразу після звільнення Залужного у мене було інтерв'ю, і воно цікаво, такий розклад був, котрий нагадував полювання на, на Залужного, коли бізнесмени, представники провладних кіл дуже були зацікавлені в тому, щоб підтягнути його до своєї, до своєї сили, щоб керувати і отримувати свою винагороду. Наразі, якщо дивитися з точки зору розкладу, втрачений час, ресурс, потенціал – це перше. По-друге, є момент потаємних ситуацій, котрі ще не вийшли на передні шпальти, котрі, в принципі, можуть зв'язати його по рукам, по ногам. Друге, це момент того, що ти можеш обійняти високу посаду, але карта імператора, карта керівних процесів, вона випадає в перевернутому стані. Тому е, я думаю, що можливість вона втрачена, і ти можеш стати гідним опонентом, але немає конструкції, котра показує, що ти станеш переможцем в цих перегонах. Ну, дивіться, він не випадає як переможцем, але він випадає як людина, на котру буде е, певна кількість аудиторії, певна кількість виборів е, відтягнута е, за старими схемами. Знаєте, коли ми проголосували, але людина, ставка не зіграла.
Мгм.